Макс!
Макс, ну виходь!
Давай, телефон розрядиться.
Та який телефон? Я голюсь.
Макс!
У мене сьогодні фешн-виставка. Я маю приїхати раніше, щоб нічого не пропустити.
Угу. Шкода, шкода, але напевно все ж таки щось пропустиш.
Господи, ну нарешті.
Ну, здрастуй, столиця! Сам закрий!
Алло?
Алло, Максимка, а підкажи мені свою адресу.
Привіт. А тобі навіщо?
А це сюрприз. Ти дуже зрадієш.
Ти ж, напевно, не відстанеш від мене, поки не отримаєш адресу.
Ні.
Гаразд, пиши.
Давай, включай громку связь. Диктуй.
Макс, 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 виходь! Макс, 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 Макс! Ну нарешті, що ти там так довго робиш?
Наталка?
Сюрприз!
Та не те слово.
Максик, вибач, я так шкодую, що я тоді закрила перед тобою двері, тому я вирішила дати нам ще один шанс. Ти радий?
Безмежно, але.
Ну, звичайно. Звичайно, ти мені не пробачиш, я сама винна, це все через мою гордість, але що ж мені робити з моїм серцем? Гаразд. Я піду. Ти мене не зупиниш?
Наталка, якщо чесно, я.
Ну, ясно, звичайно, ти знайшов іншу.
Та ні, не те, щоб.
Я теж нікого не знайшла, ти не уявляєш. До мене чоловіки бігали як на футбол, просто стадіонами. І я тисячу разів хотіла тобі помститися, але так цього і не зробила. Я цілий рік була одна. Півроку, 6 місяців. Точніше, 4. Ну, не будемо розмінюватися на ці дрібниці. Я одна. А ти? Ти думав про мене? Я теж. Ну що, Максик, ти йдеш? Червоний мій улюблений колір. Бачиш? Ти що, не один?
Один. Це сусіди. Тут така просто звукоізоляція, що ми вже майже як рідня. Ти проходь, розташовуйся, я чай заварю.
Так, а ми на кухні, хіба чай не тут?
Ні, чай там, в кладовці. Зараз принесу. Хвилина, і я буду. Засікай.
Макс!
Будь ласка, тихо. Тут така справа. До мене приїхала моя колишня дівчина, але я зараз вже не впевнений, що вона колишня.
Ще одна.
Угу.
Боже, що вони в тобі знаходять?
Будь ласка, допоможи мені. Посидь в своїй кімнаті хвилин 10, щоб не бентежити її бурхливу фантазію. А я поки виведу її на вулицю. Проси все, що хочеш.
Не займати ванну більше 15 хвилин.
Добре.
А ще посуд, сміття і прибирання все на тобі.
Ну ти й нахаба. Добре.
А ще я хочу ось цю швейну машинку.
За 10 хвилин сидіння в кімнаті
Я мала спробувати. Добре. Я погоджусь за ванну, за прибирання і каву зранку.
домовились.
10 хвилин.
Добрий день! Добрий день! Ні, шановний, а ви не підкажете, як от за цією адресою пройти, а?
У вас що, телефона немає? Скористайтесь навігатором.
Яким ще навігатором?
Давайте сюди ваш телефон та адресу. Що ви робите?
Я знаю вас, городських. Був у мене один Вадим, ноутбук вкрав. Так телефона даси, потім не доженеш. Низький уклін, пасібочки. Спасибо.
Через 200 метрів поверніть направо.
Та ну тебе. І тут баби рулять.
А я тут альбом знайшла, вирішила подивитись. А хто це така?
А це Василинка тебе намалювала.
Яка талановита дівчинка.
А ця блондинка хто це?
О, це теж ти. Просто у Василинки темний олівець зламався.
А де чай?
Чай. Точно, чай. А чаю вдома немає. Але тут поруч є кондитерська. Там чайна карта сортів 20. Пішли.
А може, ми обмежимося лише солоденьким?
Солоденького хочеш.
Нащо нам той чай?
Ну, тоді нам точно треба в кондитерську. Там пречудові макарони. Пішли. Пішли. Пішли.
Макс, у мене таке враження, що ти хочеш мене просто виперти з цієї квартири.
Я? Наталка, ну в тебе і фантазія. Вибач, це по роботі. Алло?
А я вже тут. То який в тебе поверх?
Слухай, я тут подумав, а навіщо нам в квартирі сидіти в таку чудову погоду, а? Тут поруч є кондитерська з пречудовими макаронами. Я зараз спущуся.
Максик, ти там довго ще?
Вже йду! Даш, тут така справа, треба ще посидіти в кімнаті. Лише півгодини, ну, плюс-мінус, доки мене не буде.
Доки ти що? Так, Макс, в цей квеструм, будь ласка, вже без мене. Мені час іти.
Я куплю тобі швейну машинку таку, яку ти хочеш.
Я згодна.
Супер. Тільки треба сховатись в шафі.
Ти жартуєш?
Хотілося б, але ні. Я знаю Наталку, вона 100% тут все облазить. Думай про машинку. Угу. Машинка. О! Я бачу, ти вирішила трохи відпочити з дороги. Все правильно. Ти поки тут полежи, поспи, може, а я сам в кондитерську зганяю, добре?
Я буду чекати тебе, мій принц. І до макаронців візьми там лікерчика, може, ми відмітимо нашу зустріч.
Ага. Ти вбити мене хочеш, що дровиняка? Алло! Алло! Розрядився мій старий горіхокол. І то зарядку тиждень тримав. Та й що ж так не везе?
Чуєш, мужик? Алло?
Що?
Мужик, поможи холодильник затягнути.
Що? Де ти тут грузчика побачив?
Та я 300 гривень даю.
Звісно, якщо треба допомогти, це святе. А тільки куди валізу поставиш, щоб не вкрали?
Так сюди в фургончик і став.
Ага.
Тут надійніше, ніж у швейцарському банку.
Ага.
Давай.
Слухай, йду я, і тут бабський голос керує, куди йти. Я тобі кажу, капець, баби захоплюють цей світ. Треба щось з цим робити. Ми повинні боротися.
Да-да-да.
Отак от.
Значить так, Борець, давай зачиняй двері, а я поки бабусі порахую.
Ага.
Давай.
Все, закрив. Чекай, а гроші, а валізу? От городський. Напевно, теж Вадим. Ну що ж мені так не везе? Ну? Ей. Та йолки-палки. Ай.
Дякую, що так швидко приїхали. Це я викликала. Мене пограбували щойно. Вийшла до сусідки на півгодини серіал подивитися. Тут таке.
Так, ви головне заспокойтесь. Ми обов'язково їх знайдемо. Ми зараз оглянемо місце події, запитаємо свідків. Все буде добре, добре?
Добре.
Шановний, вітаю, можна вас на секундочку?
Мене?
Угу.
Мене.
Наскільки ви знаєте, в цьому під'їзді відбулось пограбування, ви, напевно, бачили крадіїв?
А крадіїв, а що ви взяли, що їх було два?
Один точно б не виніс холодильник. Ну так що, бачили?
Та тут багато хто ходив.
З холодильником?
Ні, з холодильником двоє. Записуйте. <clears throat> Один такий противник такий, у нього ще тут на голові таке от.
Капюшон.
Да. Курточка у нього була от без оцих от.
Рукавів.
Да. Головне, в зубах у нього було таке залізо, таке блискуче, таке противне, таке, як решотка.
Другого крадія ви запам'ятали?
Звісно. Такий маленький, такий кучерявий, з залисинками, такий брюнет. Максимка.
Що ви взяли, що Максимка?
Ну, на лобі таке татуїровка. Максимка.
Які смачні макарони. А ти чого не їси?
Так, якось не хочеться.
Тоді я ще один краду. Один.
Ага. Угу.
Ти якось напружений.
Так. Досі не можу повірити, що я разом з такою прекрасною дівчиною. Це по роботі, я відійду.
Так, звіримось. За вашими словами, другий крадій – кучерявий брюнет з блакитними очима. Татуїровка на лобі Максимка і родима пляма у формі сови на все обличчя.
Вірно, пані поліцейська.
Свят, дивись, там дівчата що знімають. Може, наші грабіжники в кадр потрапили?
Точно.
Дівчатка, вітаємо. Ми тут на секундочку можна?
Добрий день.
Алло. Алло, Макс, ти де?
Ще на зустріч.
А мав бути вже вдома. Макс, я в туалет хочу. А ця твоя дівчина не дівчина лазить по всій квартирі і нишпорить, як ти казав.
Будь ласка, потерпи ще годинку.
Скільки? Ти нормальний? Макс, я не збираюсь сидіти в шафі ще годину. Я дуже хочу в туалет. Так все, я виходжу.
О, Максим! Білка! Пішли погодуємо.
Будь ласка. Я тобі макаронів принесу. Все, пока.
Алло? Макс! Алло! От зараза.
Ось цей, здається.
Угу. О, дивись, є. Виносять холодильник, ага.
Шановний.
Господи, за що?
А що трапилось? Куди ви побігли?
Ну, так ви ж бачили злочинців.
На жаль, тільки одного. Дівчата дуже невчасно відвернули камеру.
Так куди ви побігли?
Так цей фургон злочинців побачив, вирішив задержати. Вони поїхали вон тудою.
Сідайте.
Я?
Да.
Some girls get a tingle from a smoky saxophone. Some girls give you a twirl if you play that slide trombone. Some girls hail the fluffy of the guitar and they're gone. All that stuff ain't enough if you really wanna turn me on. I want the boom, boom, boom from the basement. I want the boom, boom, boom from the drums. I want the boom, boom, boom all night long. Rock me and roll me till the morning comes. I want a boom, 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 Mr. Bassman.
Give me that boom, boom, boom all night long. Rock me and roll me till the morning comes. Until the morning comes.
Алло, Максик. А що це там такі чарівно смачні макарунці, що за ними така черга? <laughs> Та нічого страшного, що у тебе в квартирі не прибрано. Ти що думаєш, я тут ходжу і виглядаю твій безлад? <laughs> Мені що, нема чого робити? Чекаю. Ти хто?
Я? Даша.
От, блін, мабуть, відірвалися. Пішли через Житомир до кордону з Білоруссю. Не здивуюсь, якщо їм там вікно готували.
Дякуємо за допомогу.
Ну, на моєму місці так вчинив би кожен українець, окрім колаборантів.
Добре, не будемо більше вас затримувати. Ось вам мій номер телефону. Якщо ще щось згадаєте, будь ласка, наберіть.
Служу народу України. От.
Так, пусти мене, мені треба збиратися на Fashion Week.
Ага, а мені на бал. Щось правдоподібніше не могла придумати?
Слухай, я тобі мільйон разів казала, що ніяка я не крадійка. Я донька друзів батьків Макса.
А чого ти тоді в шафі сиділа? Друзі так не роблять.
Я зараз Максу подзвоню, і він все тобі пояснить.
Давай.
Алло, Макс? Прийди і розберись зі своєю колишньою. Вона мене з квартири не випускає.
Колишньою?
Що? Я ж просив тебе сидіти в шафі і не виходити. А тепер всі наші домовленості анульовані.
Макс, ні. Макс! Максим! Алло! Ах, ти знаєш так, ти мене розкусила. Ніяка я не донька друзів батьків Макса. Я його наречена.
Та ти що? І що ти у шафі там свадібне плаття собі вибирала?
А мене Макс попросив там посидіти, поки він тебе здихається.
Угу. Що?
Та ти ж ця ку-ку. Ненормальна.
Хто я?
Ще раз дякую тобі за прогулянку.
І тобі дуже дякую.
Було чудово.
І мені теж все дуже сподобалось. Так не хочеться тебе відпускати.
То не відпускай?
Мушу. До мене зараз сантехніки прийдуть, трубу міняти. Якщо не буде мене, не буде і води. Десь 2 тижні.
Ого.
Ти ж не хочеш собі немитого хлопця?
Якщо чесно, ні. Тоді біжи.
Ага.
Чекай, ти нічого не забув?
Дякую, бувай.
Бувай.
Ага.
Я нормальна!
Ага, нормально себе так не ведуть.
Та ти що?
Що ви робите?
Та оця дреснявка, ця... На секундочку. Просто вона сказала, що вона твоя невеста і що вона сиділа у шафі, щоб я їй патли не повисмикувала.
Це неправда, Даша не моя наречена.
Ну, вибач, будь ласка.
Зачекайте. Я зараз повернусь.
Що? Капзда. Подвійна капзда. Ай-яй-яй-яй. Привет, а дай телефон позвонить в полицию, надо срочно. Можешь даже вот так за руку подержать. На.
Ні, мені цього не треба. Я гетеросексуал.
Тьфу, а з виду нормальна людина. Пошел вон отсюда! Девонька, можна у вас телефончик? На секундочку, в поліцію треба срочно позвонить.
Тримайте, будь ласка.
Що, так просто, без грошей і за руку держать не будеш, да?
А нащо?
Довірливі ви кияни, конечно. Не дивно, що у вас квартири граблять на раз-два. Алло, він тут!
Максим, так не хотілося від тебе йти. Що ти робиш?
Просто розумієш, у мене там сантехніки.
Ага.
Я тобі про них казав. Не хочу їм заважати. Ходімо.
Привіт! <laughs> Ти ж у мене валізу випадково забрав. Я возьму, перевірю. А я не поняв. А де деньги? Де фотоапарат? Де цирконієві браслети, а? Де мій ноутбук? Де путівка в Болгарію? Слухай, тебе часом не Вадим зовуть?
Забирай свою валізу і вали звідси. Я нічого не брав.
Ага, так я й повірив людині, яка обносить чергову хату. Значить так, або повертаєш мені путівку в Болгарію, або я викликаю поліцію.
І що ти їм скажеш? Що ти зі мною холодильник виносив? Ти ж мій співучасник.
Кабзда. Я його держу.
Стояти!
Давай.
Ви відійдіть, ви руки за голову.
Тоді вирішуй проблеми із сантехнікою. До скорої зустрічі. Приходь чистим. Па-па.
Де твій напарник?
Ну так он же ж він нос.
Не люблю злочинців, крадіїв.
Мій напарник! Він...
Так, шановний, заспокойтесь!
Та що ви робите? Ну?
Та це він мій напарник, він разом зі мною хату виносив.
Що, злякались? Що ми йому повіримо? Це ж стандартний прийом злочинця — потягнути на дно собою людину, яку на них зуб.
Так, я можу йти?
А ні-ні-ні, ви наш головний свідок, тому поїдете з нами у відділок, дасте свідчення і все.
Ясно. Залюбки. А у вас там є де поспатки?
Знайдемо.
Добре було б ще й поїсти. Желательно котлетки. Зараз.
Наталка, стій! Я тобі все поясню. Насправді Даша не моя наречена.
Та я вже сама зрозуміла. Ти що, думаєш, я взагалі куку? О, а що це? Це мені? Ого! Цілий макарунс. Ну, розслабся, мені все одно приємно. Тільки, Макс, ти розберися зі своїм особистим життям, а потім подзвони мені. Подзвониш? <laughs> Макарунсик мій.